Привіт, друзі! Вирішив я створити нову рубрику, де буду ділитися з вами новинками зі світу спінінга, зі світу фідер, взагалі з світу риболовства. Тому що мені особисто це дуже цікаво, що де вийшло, які нові приманочки, які нові вудочки, що цікавого взагалі, які є новини. Я іноді лажу по тих сайтах, дивлюся, дуже цікаві речі знаходжу і думаю, буду ділитися з вами, тому що всім нам хочеться якимись новинками теж половити, бути в темі. Почнемо з Jackall. Дуже цікавий тут у них воблерок виходить. Лютий 25-го року вони обіцяють його випустити. Думаю, з японського ринку його одразу можна буде притащити в Україну. Звісно, ціна буде як на новий воблер в Україні, тому що в українські магазини вони ж накидують і свій плюс, і плюс розмитнення, митний податок, і плюс доставки. Тому ціна плюс-мінус, напевно, така ж буде, як ніби ви його в магазині купляєте, тому що беушних не буде ще моделей, він тільки вийде. І це в нас rerange 85 плаваючий. Це, я впевнений, буде суперовський воблер, тому що все, що робить Jackall, воно класне. Це перше. А друге, це воблер для міляків, для глибини до 1 метра. Саме те, що ми любимо літом, це серпень, вересень, липень по теплій воді, коли щука на міляках, це буде наше. Одразу тут нам показують систему дальнього закиду. Летіти буде шикарно, це циліндр, який рухається з центру до хвоста. Летіти повинен прекрасно, це джакаловська система. Також він от нам одразу рекомендують таку проводочку. Тянем, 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 чи твічимо, сапаємо дно, відпускаємо, робимо паузу, він спливає і так далі. Ну, тут більше для баса розраховані всі ця інформація під баса, тому що під щуку ніхто нічого не робить в Японії. Це ми вже адаптовуємо до своєї риби. Ось, бачите, до метра глибини. До метра глибини він буде йти. Вага його 7,8 грама, тобто його можна буде твічити спокійно паличками 10-грамовими, 12-грамовими паличками. Моїм пантоном Гадганчо до 12 грамів, думаю, без проблем я зможу його твічити. Тобто буде в цьому плані дуже-дуже добре. Вольфрамовий шар в нього, вольфрамовий циліндр, який зовні покритий фторопластом для більшого ковзання. Це також така от них технологія. Ось бачите, як воно розміщено, яка внутрішня будова воблера, нічого тут складного немає, але це як всі реренджі, плоский, бачите, він сплющений з боків, Що дуже гарно дає гарний ролінг цього воблера. Має бути гарний ролінг. Також вони говорять, що ось ви можете плоскогубчиками його чуть-чуть підкоригувати, щоб він максимально рівно йшов, що таке от допускається навіть виробником. 85 мм, 7,8 грама, плаваючий. Рекомендована ціна 1870 єн. Побачимо, скільки він буде, по скільки продаватись, за скільки він вийде, щоб його одразу доставити. Кольори є непогані, стандартні джекаловські кольори. Ось такий воблерок. Його я буду одразу собі замовляти, тому що це rerange, це мілководник, це те, що я хочу половити, на що я хочу половити. Рухаємось далі, друзі, по новинках Джакала. Що цікавого ще я знайшов, це Soul Shad 58 і 68 SSR-ки. Відповідно плаваючі версії. Також лютий 25-го року вони їх анонсували. Що цікаво, всі ми прекрасно знаємо їхні Soul Shad. Вони є DDR, DR, SP-шки і SR-ки були. От ви бачите різне заглиблення до 3 метрів, від 1 до 3 метрів, грубо кажучи, вони у них були. Що вони зараз зробили? Це SSR-версія, яка йде відповідно 60 і 80 сантиметрів заглибленням. Тобто 58 йде до 60 см, 68 SSR йде до 80 см. От ви можете бачити, яка у нього гарна розмашиста гра. І, як і всі Soul Shad, він заводиться на такій повільній навіть проводці, що досить актуально для нашої щуки, яка зачастую, коли вона пасивна, вона любить повільні проводки, рівномірочки. Тут ми зможемо його використати. Дуже цікаво би було мені його використати це весною, коли щука після нересту виходить на міляки і коли ще немає цієї трави. Тобто у нас мілячок до метра, там 50-60 сантиметрів, і немає трави, не піднялась трава, тобто чисте дно, там якийсь пісочок або щось таке. І от ми ведемо цього шедіка, він сапає дно, робимо паузу, він сапає дно і так далі. Це дуже цікаво було би умови саме для цього шада. По вазі 7,7 грама у нас, більша версія 68 мм і 4,5 грама 58 мм. По технологіях тут, я думаю, нічого нового. Ось ми бачимо магнітну систему закиду з одним шаром, з двома шарами. Так, з двома шарами, напевно, магнітна система закиду. Вона точно магнітна. Шар фіксується. З приводу шуму нічого вони не написали, який він буде. Ось ми бачимо по лопатках СПшка, СР і ССР.
В СССР, ну, прям малесенька лопаточка, тому він буде йти от до 80 см більша версія. Гамакацу гачки. Ну і, звісно, не забуваємо, що можна підкоригувати його хід за допомогою плоскогубців і кільця кріплення. Тому це все є. По кольорах дуже цікавий колір, це, звісно, такий от під нашу щуку. Є натуралочки різні, джакаловські, цікаві. Тому, я думаю, кожен зможе знайти собі колір до вподоби. Дуже цікавий шед, особливо для тих умов, які я вам назвав, коли щука виходить на мілячки, і ці мілячки ще не заросли, щоб ми могли чуть-чуть діставати до дна. Ось така от приманочка. Побачу, може, теж її буду замовляти. Друзі, продовжуємо з вами огляд новинок. Зараз поговоримо про Duo. Є декілька цікавих в них новиночок. Перше, це почнемо з Spearhead ryuki. Вони випустили, що цікавого у них, це не така тонуча версія 70-ки. Тобто, якщо ви знаєте Spearhead ryuki, в них прям так сильно тонеть. І там на глибинах до пів метра по міляках, от у нас є такі річки мілкі, їх повільно провести практично неможливо, треба дуже агресивно твічити, щоб була хоч якась проводка, щоб вони не падали на дно. Ось вони випустили 70-ку, це Spearhead ryuki 70S Light. Тобто він не так сильно тонеть. Ось на цій фотці видно, бачите, яке швидкість тоне звичайна 70-ка і як швидко тоне S70 Light. Тобто 70 він набагато повільніше Light тонеть відносно швидкотонучого. Це те, що у них цікаво з'явилось. І ще також важливо, от дуже цікаво Авабі. Бачите, це типу економ-версія звичайного Spearhead ryuki. Авабі. Не знаю, за рахунок чого вони його здешевшили, але це вони його позиціонують як дешевша версія. І що цікаво, це кому, можливо, хто хоче якісь ексклюзивні кольори, вони спільно з D3 Custom Lures випустили 6 нових кольорів. Ну, мені найбільше оцей от заходить, так, такий класний зелененький колір. Але знову ж таки, чи зможемо ми його використати в наших умовах, так? Звісно, вони є різних розмірів, від 51 до 45 ески всі. Це вони їх створюють під свою форель. У нас це більше актуально для жереха та окуня. Такі от цікаві новиночки від Duo. Всі вони виходять в лютому місяці. І кому цікаво, той може стежити за ними і собі придбати, коли вони у нас з'являться. Думаю, у нас також їх довго чекати не доведеться, а з японського ринку можна буде, напевно, і одразу собі притягнути, а це вже для фанатів даних приманок.
Повторюсь, я на spearhead ryuki постійно ловлю. Це жерех і окунь. Жерех дуже їх любить, окунь дуже їх любить. Коли літом окунь активний, на активному, агресивному такому даже твічові, прекрасно ці міножки працюють в мене, в моїх умовах. Наступна новинка від Duo – це у нас йде Onimasu Kagura. В них вона йде форельова, також форельова тема, в принципі, як і Duo spearhead ryuki, форельова тема. Є 77 88, як S, так і F. Ми їх можемо у нас використати спокійно під ловлю щуки, особливо F-ки. По міляках, я думаю, прекрасно будуть ловити щуку. Але що для нас більш цікаво і що виходить в лютому місяці, це 99 MDF. В нього заглиблення метр півтора, і це буде та сама шикарна приманочка, щоб тягати її вздовж кувшинок. Там, де стоїть літом вся щука. Вздовж кувшинок, вздовж трави, там, де якраз метр півтора глибини, буде прекрасна приманочка. Кольори дуовські, всі ті самі. Дуже-дуже-дуже непогана приманка, от саме от в цьому розмірі і саме MDF, 99 MDF по щуці повинно працювати. Як тільки вони з'являться на ринкові, як тільки його можна буде купити, думаю, я собі його придбаю. Цікава приманка. Виходить в лютому 25-го року. Ціна, звісно, не дешева, як і всі приманки Duo. Не дешева, але нічого. Будемо спостерігати за цією приманкою. Ну і, друзі, є цікаві новиночки. В Айми. Це така от японська фірма, всі ми її знаємо по Komomo, по Айма Фаріна. Це легенди. Фарінку вже купити можна тільки БУ, її не виробляють. Комому можна досі купити, також прекрасна приманка по міляках. І є у них така приманка, як iborn 98. Це він тільки виходить, знову ж таки, в лютому місяці він виходить, але варто пам'ятати, що у них є 78 моделька, яка плаваюча, але повільно. А от 98-й прям плаваючий-плаваючий воблер. І саме 98-й ось він планується до виходу. Обіцяють від 5 до 30 см діапазон заглиблення. І такий непоганий щучий розмір. Треба дивитися, як вони будуть працювати. А от 78-й він максимально класно підходить, і за нього є хороші дуже відгуки. В коментарях в мене писали на каналі, що дуже класно він ловить. Тому до нього варто придивитися до 78-го. Ну і кому цікаво, то iborn 98F, він теж скоро виходить. Дуже хороший воблер.
Варто за ним дивитися. Чи він вийшов? Він вийшов. Він вийшов 9-10 був реліз його. Його можна знайти. Його можна знайти, я перевіряв. Дійсно, це він не виходить, він вже вийшов, так. Його можна вже знайти на японському ринку. Але, повторюсь, він досить таки сильно плаваючий. Якщо 78-й повільно, то цей сильно плаває. Цікава приманка від Айми, будемо дивитися. І друга новиночка — це Komomo вийшов в 155 розмірі. Кому зайшли попередні розміри Komomo, а вони зайшли практично всім, хто їх пробував. І хто любить такі, знаєте, вже big baits, джерки, в кого є кастингова снасть, можна пробувати 155-го Komomo. Також він вже вийшов і треба, ну, його можна знайти на японському ринку, його можна знайти. Це те, що цікаво займе з'явилося за останніх там осінь-зиму. Друзі, ще хочу вам розповісти про Мегабас, про новинки Мегабаса. Але спочатку така невеличка об'ява. На каналі досягнуто 1000 підписників, за що я вам всім дуже дякую. Обов'язково напишіть тут, потрібен такий формат відео чи не потрібен. І ще одне, при 1000 підписників є така можливість, як спонсорство канала. Ви можете знайти цю кнопочку, якщо маєте бажання стати спонсором цього каналу від 35 гривень. І що я придумав такого цікавого, щоб вам було цікавіше і мені було цікавіше. Всі гроші, які я буду отримувати від спонсорства, вони будуть йти на купівлю приманок. В основному це будуть різні прикольні воблери з нашого ринку або з японського ринку. І буду купляти саме ті воблери, за які спонсори будуть голосувати. Тобто буде кожного місяця голосування, будете писати свої варіанти, який варіант набере найбільше голосів, ті воблери, приманки я буду купляти. І одну рибалку в місяць я буду приділяти виключно цим приманкам. Тобто такий огляд на воді, можна сказати, на ці приманки, щоб додати трошки такого інтерактиву на каналі. Думаю, ця рубрика буде дуже цікава. По цьому все. Переходимо до новинок від Мегабаса. Це не зовсім новинка, Kanata +1, дуже цікавий воблер. Його фішка в тому, що він йде на 1 метр глибше за звичайну канату, тобто десь до 3,2 метрів заглиблення. Буде дуже цікавий, щоб пробивати ямки, там 3, 4, 5 метрів глибиною. В ньому більше нічого особливо не змінилося. Це так само плаский корпус, тобто корпус той самий, тіло, тільки в нас більше стала лопатка. Три вольфрамові шари, які катаються у хвіст, і вона гарно летить. Більше нічого нового, тобто це теж не новинка для канати. Каната завжди була такою, просто тут те, що новинка, це плюс один, у нас заглиблення плюс 1 метр. Дуже цікавий воблер, теж його планую собі купити, він зараз є, його зараз можна купити.
Ще одна новинка, яка мені дуже сподобалася, друзі, це воблер від Megabass Kirinji. Є 70, 90 і 120 в різних розмірах. В чому його фішка? Це інноваційна система, коли у нас в морді воблера вода проходить через отвори, при цьому створюючи різні шуми. Це і бульки, і потоки води. І це все має приваблювати хижака. Це не є новинкою сама ця система, на багатьох поперах є така система, і не тільки поперах. Так? І це має бути, всі ці шуми, бризги мають бути дуже привабливі для риби. Дуже мені цей воблер схожий на ima komomo. Напевно, десь вони вдохновлялися цим воблером. Тут можна бачити різні проводочки, але так, ну, японці по басові його ведуть практично завжди рівноміркою. Вони навіть не показують, що його можна твічити. Але в наших умовах, звісно, це буде твіч. Ось, бачите, він працює ніби в них як поппер. Подивимось, як він у нас буде по щуці. Я думаю, що буде не гірше тої старої комомки. Воблер в цілому дуже цікавий. І розміри такі щучі, що 70, що 90, що 120, всі вони знайдуть в нас використання. Звісно, є чудові кольори мегабасовські, в тому числі Mad Tiger. Ось такий прекрасний. Добре, друзі, кому відео було цікаве, обов'язково напишіть в коментах, обов'язково напишіть, чи потрібен такий формат. Там же в коментарях можете писати про інші новинки, про які я міг би зняти огляд і показати всім іншим глядачам. Тому що мені от саме такий формат мені би був дуже цікавий, тому що не завжди є в самого час ритися по всіх тих сайтах, а от глянути якісь відео, дізнатися про новинки в такому форматі — це завжди цікаво.